Запитують часто, куди піти, яким напрямом чи якою сферою займатися. Профспілкова організація, звичайно, є багатопланова чи сфера її дії достатньо широка, тому, будучи активним членом профспілки чи членом профбюро, можна займатися не лише соціальними питаннями, соціально-правовими чи побутовими питаннями гуртожитків, чи ще щось, чи питаннями проїзних квитків. Звичайно, можна займатися і культурно-масовою діяльністю, спортивною роботою, інформаційною роботою, оскільки в нас є і газети, є довідники, є багато інших можливостей поширити різноманітну інформацію. Щодо спорту, зрозуміло, так само проводяться різноманітні заходи спортивні, як в межах факультету, так і в межах університету. Культурно-масові це також є окрема комісія, яка проводить заходи на рівні університету. Так само кожен факультет може брати участь активно як і в цій комісії, так і на рівні факультету проводяться різноманітні свята, дні факультетів, професійні свята і так далі, дні першокурсників і тому подібне. Тому сфера діяльності кожного активного члена профспілки достатньо широка, і чим займатися він вирішує сам. Звичайно, є багато різноманітних відділів чи департаментів, можуть називатися по-різному, але суть в тому, що кожен займається безпосередньо своїми завданнями в межах того напряму, який вони обирають. Кількість цих напрямів чи відділів є необмеженою, можуть бути створитись і додаткові якісь інші, все те, що є необхідним, чи те, що потребує студентство, чи факультет, чи університет, це можна створити. Відповідно, кожен новий напрям має бути освоєний і, відповідно, займатися мають саме тими справами, які є нагальними, які є необхідними для їх задоволення потреб та інтересів студентів, що є нашою основною задачею і завданням.